Всім привіт! Як кажуть, жив собі не тужив, нічого не передбачало біди, але настав той час, і я став мотоблочником. До мотоблока треба, звісно, плуг. Надивившись відгуків в інтернеті про заводські плуги, поїхав я на металобазу. Купив кінного плуга. Тут були і руль, чи як його називають, рычаги, ну, ручки, все було. О, і пробував я один рік їм пахати. Це дишло відрізати поки не став, думаю, хай побуде. Так, обзорчик. Плуг, зразу хочу сказати, відвал кладе дуже гарно, мені сподобалось. А от леміх уже похожений, і він трошки цікаво зроблений. Плуг ще так зрозумів, кований, старий. Зараз покажу трошки. Так, оце йде сплошний леміх із куска металу. Зараз підніму. З таким трикутником заходить вниз. Далі вже отут типа польової доски, там приковане йде це дишло. О. Далі на його вже на болти прикручується польова дошка, оця лижа. І сам ніж леміх кріпиться. Відвал на болтах. Але він йде поверх леміха. Тут уже старенький плуг злизався, метал задирався. Це я вже сваркою трошки прихопив. Ніж сам от тут так як іде, типу сама заточка. А з цього боку тут злизався вже такі тупі, міліметрів 4 товщина. Так.
Все якби було добре, але він погано оре, як мені. Я його і штовхав, і тягав, і регулював, і так, і сяк, і ніяк. Я думаю, що це, скоріш за все, що він уже злизаний і його викинули. По кутам. Якщо виставити отак більш-менш паралельно по лінії доски, то цей кут виходить десь 45 градусів. Ну, там що вироботка вже таке кругле. Оцей кут пробував міряти бумажкою, у мене вийшов 17 градусів. О. Отут було оце дишло зігнуте в цю сторону, ну, не сильно. І щоб нормально орати, треба, щоб по мотоблоку не паралельно, не по осі йшов, а щоб дишло отак аж ставало. О, тоді він щось брав. А леміх, звісно, виходив уже сюди. Чіпляю його за звичайну сцепку. Ось така. Ось на бистру руку зробив стійку таку для упора. О. Сцепка ставилась ось сюди. О. А стійка ось сюди. І ось сюди на цей отвір. І далі понятно. Це дишло поки не обрізав, не знаю, може, зараз обріжу, побачу. Зараз хочу обрізати леміх трошки і приварити ресором москвичовська. Як воно буде, побачимо. І залишається питання от по цьому. Зараз покажу. Кажуть, отут повинно бути 10 сантиметрів, ой, 10 міліметрів. Якщо ось приставити рівну дошку, ось трошки так притик, Тут впритик, а тут зазор здоровий. Чи то вже воно выработка така. Палець. Надо щось нарощувати, доварювати. Або ж якщо поставити до носика і до відвалу, то получается, польова доска буде совсем в сторону. Надо або сюди щось доварювати, або ж там. Або тут обрізати. О. Як його поступити, може, хто підскаже.